Скажіть, а всередину когось пускають чи нікого взагалі не пускають? Журналістів пускають? Поки нікого. А як ви розрізняєте, де журналісти, а де привезені журналісти?
Три дні не милися та не голилися, горами рачки лізли ми та болотами повзли за революцію та конституцію, за президента до побєдного вбивали та вмирали самі.
Коли на другу ніч після голосування я прочитала BLOG колеги колишнього Ігоря Мірошниченка зі «Свободи» про те, що надзвичайна ситуація на окрузі двісті двадцять три, ось ми біля нього знаходимося, він закликав усіх небайдужих, хто може підійти на цей округ, на цю окружну виборчу комісію, щоб допомогти запобігти провокаціям і відстояти голоси, які кияни віддали за того чи іншого кандидата. Я живу тут, я тут голосувала, я не приховую те, що я віддала свій голос цього разу за «Свободу» і за кандидата від «Свободи», хоча я дуже критично налаштована саме до цієї політичної сили, ну хоча не тільки до цієї. Ніколи не могла би уявити, що я перше буду голосувати за «Свободу», а по-друге, так наполегливо захищати чотири ночі поспіль. І от коли я серед ночі прибігла сюди на О В К двісті двадцять три, відгукнувшись на заклик Мірошниченка допомогти, я побачила тут ще кількох журналістів, які так само, як і я, живуть у Шевченківському районі і тут голосують. В них на той час закінчилися робочі години, оператори поїхали домів, але вони тут сиділи як громадяни. Ну, пам'ятаєте, поэтому можеш ти не бути, а гражданином быть обязан. Так от, хто тут був? Роман Вінтонів, ну це зірки першої величини наші телевізійні. Роман Вінтонів, він же Майкл Щур, мало того, він ще й з дружиною був, яка теж журналістка Аня Бабінець. Був журналіст Григорій Жигалов, якого оператор вже поїхав спати, він сам був абсолютно знесилений, але так само, як і ми, сидів тут до п'ятої ранку. Чому важливо було бути тут саме журналістом, з журналістськими посвідченнями? Оскільки журналісти мали би в критичну ситуацію, яких тут було немало, захистити голос свій і захистити голоси киян. Наскільки я розумію, в перші дві-три ночі головні сили свободівців були не на цьому О В К, а на Троєщині, де треба було добити, довести перемогу Іллєнка, який є вищим, так би мовити, в ієрархії «Свободи». І тому ці присутність журналістів тут на О В К, на мій погляд, відігравала дуже позитивну роль і в плані захисту, і психологічного, і навіть фізичного. От нам, журналісткам, навіть доводилося виводити своїх колег, е, в лапках, так би мовити, з зали, коли було дійдено, якби, коли ухвалили все ж таки рішення, що виходять всі з приміщення О В К, то якби люди нормальні, е, Дали слово і почали виходити, то колеги в лапках журналісти якби не поспішали цього робити. І щоб уникнути бійки, саме дівчата-журналістки почали виводити цю от братву з зали засідань окружної виборчої комісії. Ну,
Мегафон унесли куда-то, видно. Сереж, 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 Серега!
А друге відкриття цієї виборчої кампанії – це спроба влади і міліції повної дискредитації журналістської професії і журналістського посвідчення. Сюди на О В К приїхав цілий двоповерховий автобус з людьми з зовнішністю братви. От вони, власне, тут є. Ну, тобто типова така, я не хочу нікого ображати, але, як правило, в рубриці «Кого розшукує міліція» або в всяких детективах, серіалах кримінальних і так далі, от е, братва зазвичай з такою зовнішністю. І от люди такої е, статури досить міцної приїхали, показали журналістські посвідчення, їх пропустили на О В К, а там вони далі влаштували бійку, вони залякували членів комісії окружної, членів Д В К і голів Д В К. Ну, тобто це просто не вкладається вже, ну, в ніякі рамки, це поза межею добра і зла, розумієте? Братва з журналістськими посвідченнями – це серйозний удар по професії журналіста, тому що тепер виникають ситуації, коли не пускають в конфліктні якісь зони, ну, наприклад, це зала засідань окружної виборчої комісії номер двісті двадцять три, не пускають взагалі нікого, ні журналістів з посвідченнями професійних і так далі, які абсолютно за законом мають право перебувати в залі О В К, і не пускають і, і цю братву. Ну, тут теж можна зрозуміти тих людей, які хочуть організувати, якось налагодити роботу подальшу, відновити засідання, оскільки з такими журналістами у лапках це неможливо робити. І в мене питання до Пилипишина. Одного разу я його зустріла на тренінгу Ірини Хакамади, це російський політик, вона проводить всякі психологічні тренінги. Той тренінг Ірини Хакамади був присвячений комунікаціям між людьми якісним, як їх налагодити, як знайти спільну мову, як переконати своїх опонентів в тому, що ви маєте рацію і так далі. І ми приїхали, це, цей тренінг був десь ранньою весною, ми знімали черговий якийсь сюжет до восьмого березня про жінок у політиці. І я в перших рядах цього тренінгу побачила Віктора Пилипишина. Ну, звичайно, я знаю його біографію, бекграунд, <laughs> от, кому цікаво, почитайте в інтернеті. Але я тоді подумала, може, людина хоче розірвати своє життя з тим нехорошим минулим, з тим всім поганим, що в ньому було, в тому числі, ну, з такими представниками, так? І хоче стати на іншу стезю.
Після того, що Пилипишин зробив, я маю на увазі перш за все оцю братву з журналістськими посвідченнями, після такого хамства, я думаю, що йому місця в українському політикуму, в українській політиці, в принципі, нема. Цього вибачити не можна.
Золотые купола душу мою радуют. А то не дождь, а то не дождь, слезы с неба капают. Золотые купола на груди наколоты, только синие они, и не крапа золота. Золотые купола душу мою радуют. А то не дождь, а то не дождь, слезы с неба капают. Золотые купола на груди наколоты, только синие они, и не крапа золота. И не крапа золота.